Слава Бог, старині Вік а -а -а наш старині приснево віки віков. Ами славний можна, слава тобі. І спасибою душі наша, святий Боже, святи кліпки, святи без смерті помили нас, святий Боже, святи хлібки, святи без смерті помили нас, святий Боже, святи хліб, святи без смерті, не помилуй нас, славу і Сину, і Святому Духу, і нині при своєї прийому, Пресвятая Тройця, помилу нас, Господи, очевиха наша, наконець, за помили наша, святи посвятиться, не може наша, і ми Твоєго ради, Господи, ми, Господи, мой, Господи, помилуй. Слава лудцы, Сыну, і Святому Духу, і нині при своєму веку веком, амьянь. Отче наші же, на небесі, да досвятить сем'я Твоє, да прийде цар Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі і на землі, хліб наш насушний даж нам і остави нам доли наша. Як уже йому оставляємо должником нашим, і не веди на своє скушене, но ізбави нас от лукавого. Царство, сили, слава, цей син на Святого духа нині приснив. Вік віку. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй Господи помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, Господи, помилуй Господи помилуй. Слава сину і Святому Духу. І нині пресна віка віком. Амінь. Придіте, поконівся цареві нашому Богу. Придіте, поклонімся Христу, цареві нашому Богу. Придіте, поклонімся, припалім самому, Господи Ісусу Христу, Цареві Богу нашому. Благослови душу моє, Господу, Господи Боже, мого звеличеса єси зілової сповідання в липото, облексеє сьогодні, я ся світом, як коризою. Простирає небо, яко кожу покриває водами привозприння своя, полагає облики на восхождене своє, ходя й на вітренню, Творе ангела своє, духи і своє своє племень, огненне, і основає землю на твердий, я не приклониться во вік віка, беззнає, як курі одіяни, я, я нагора стануть воду от запрещені Твоєго побідно, то ласа грома Твоєго обояться. восходять гори, не сходять поля во місто. Я же основали, своїм приділ положилися, і його же не прийдуть, ніж обратяться покрити землю. Посилає істочники водебрих посеред гор придут води, напояються і ждуть у нагріва жажду свою, на тих птиця небесні привітають от середи камені, дадять глаз, напояй гори. От привез при своїх от плода діотвихне, цититься земля, прозябає траву скотом, і і на службу чоловіком. І звести хліб от земли, і винове селить серце чоловіка, умастити лице є і хліб серце чоловіка, укрепить, наситяться древа повні, яке дреливанстві жиє, си насадили там, птицю возніздяться. Я родий, вожилище предводитель, створити, і мій гори високе, єленим каменем, прибіжище яцем Сотворилися луну во времена, сонце позна запад свой. Положили сіть мої, бо с ночь вниже, придуться звірі, добра в неї мені рикаю, восхитити і взискати от бога піщу собі. Вось, я, сонце, і собравшися, воложа своїх лягу, ти зайде чоловік на діло своє, на ділани своє до вечора. якого звеличише, діла твоє, Господи, все премудрості сотворилися ісполниться земля твари Твоє. Я. Сіє море велике, великої, пространної там могати і женіщесла, животне, мали там у кораблі приплавають змійся, його ж создалися, ругатися, йому всяко тобі чаю дати піщова благоврем'я, давши тобі їм собі рот, отвершу тобі руку, всячески скиспониться, благости, же тобі, лице возм'ятуться у тим мише Духи, хитізнети вопер свого звратяться, послаща духа Твоє сузаждуться й обновіші лиця землі. Буде слава Господні, вовіки возвеселиться, Господь, оділі своїх, призираю на землю творею, трястися, прикасайся, горам і дум'яться, Воспою Господи, о животі моєм поя Богу моєму дон, де же єсмь до да усладиці йому, бесіда моя. Аж же вас Господі, дай і ще не от зуси грішницю, землю і беззаконниця, як кожен їм, благослови душа моя, Господа, сонце позна запад свой, положилися, мої моє, ночі. Яково звеличі, щося діла Твоє, Господи, вся премудрості і славу Цієї сину, і Святому Духу, і нині, і і овіки вікова. Амінь. Аллилуйя, аллилуйя, лилуя, слава тебе, Боже, аллилуйя, аллилуйя, лилуя, слава тебе, Боже. Aleluia, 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 slava Tebi, Bože. Mierul, Gospodul, pomolim se. Gospodul, По свишній мирі, спасені душ наших, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Помириться, міри благостоянні, святих Божих церквей, сойденені всі, Господу, помилимся. Господи помилуй, О святім храмі, всем і свірою благовінім і страхом Божим ходящих вонь, Господу, помолимся. О святішим селенстям Архіреї нашим, Францистці, папі Римськім, і в єпископі нашим Кернілі, Чеснім присвітерісти, Бог Христі, диаконсти, о всем причте, і люди, Господу, помолимся. Бог... О Бог, Бог... храним ім народі нашим, придержащих властих наших, і усім воїнстві, Господу, помилимся. Раді самі всякому, раді в страні вірую і живучих не Господу помолимся. Облагоростворені Об воздуху, зубили плодов земних і временних мирних. Господу помолимся. Оплаваючих, благ... путешествуючих, недуючих, страждущих, пленених і о спасенії. Господу помолимся. Збавитися нам усяки, я скорбенівай нужди, Господу помилимся. Господи, помилуй. заступи, спаси, помилуй сохрани нас, Боже Твоєї, благодатію, Господи, помилуй. пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу, Богородицю, і присну Діву Марію. З усіми святими пом'янувши самі себе, і друг друга, й весь живот наш Христу Богу предади, Господи. Віку подобає тобі всяка слава, честі, поклонення Отцю і Сини, Святому Духу нині присниво. Віки віков. Господи, возвах услышим я, услышим, я, Господи, Господи, возвах услышим я! гонила сумолиння моєго, не неба да возвратим і по тебі, услышим я, господи, дай справиться молитва моя, яко кадило пред тобою. Восдія руку моєю, жертва вечерня, я усвящення Господи. Положи, Господи, хранені устом моїм і дверей раждення в у снах моїх, не вклони серця моєго, словеса, лукавстві, а не пшивати мене урісіх со Сі чоловіка, ділаючим беззаконня і не тут со зброне їх. Накажет м'я праведник милості облечить м'я, я, я лише річного да не мастидлава моє. Якова ще молитва моя облаголені їх, пожертва при прикамні сюди їх, слише цела оле мої, як восмогоша, як ото землі просідеся на землі, расточишеся кості їх приані, як око тобі, Господи, Господи, очі мої, натя оповахни, отими душу мою, сохрани от світі ставища мої, особласті, лаючи беззаконні, тут во мрежу свою річницю, єдин є смазно, де же прийду. Звагла сумим, Господу помолихся, пролів Ним молені, моє печаль при ним возвіщу. Не дай ще тут мене духу моєму, і те познали систези моя. Напути семпо не муже, хожда скриша сітні. Смотря ходесною, возглядах і не знає мене. Воївне бійство от мене і ніць зіскає душу мою, озваху тобі, Господи, ріх то єси, упованіє моє часі, моя єси на землі живих. Вонь молений, молені моєму, яко смирився зіло. Ізбави у донящих няшим, як укріпишися, паче мене. І зведи із темниці душу мою, і сповідатися імені Твоєму. Мене ждуть праведниці до неже воздаси, ні. І, і злобине возвахко тобі, Господи. Господи, услыши глас мой. Да буду душі твої, в немощі ласу, моленія моєго. Це день радості і я, свище я віса, священний учеником дусвясь, о, не невідомого от отца і всі просвіти сказати, я вирібари, мудреце, я кожа Лука написав, благосне, духом нужденим нам исполняє вся ческая, тім же вірую, див'ящеся Воспаляєм Христа, по нашому дню милость і крайня ясні шести. Імени, ради Твоє, потерпіття, Господи, потерпі душа мого слово Твоє, глупова душа моя на Господа. Я десатницю празнуєм святою і духа силою істинною радость. Божественне, я надежу совершеніє і таїнство є ствоє жод нам, тим же його ти судітелю всіх, не отим і духа от на слове, носу, небесе спаси, посли, молитвами святих, і всіх пайних чесних апостол Твоїх, мир подасть душам нашим молив. Небеса, душевленна, я оповідаю не спасе величиня і весь мір пройдоша, ясно проповідати утішитене Божественную силу і просвіти всю тварю учені. Єжемо співати не розділимо, Тройцю єдину, бо три лиця не сніяну, тим же вірою празним Святого Духа пришествіє, свише я єся і просвіщающе Госи. Як Господа милості мною неоізбавление, і той збавить Ізраїля Отці беззаконні. Отче Михаїле, не бого духновене, блавіх, істочниче желаний, конечне, желені, споленіє і ставне блаженство, є же всяко істерство, во істину жилає, нині блажене достойно сподобилася, єси у о, о, Твоє удобрення, славне, всім же Христо радується нині предстоящих, як освяти світе, Господа Сязу, похлонити, Осі люди, очевиха, і небо приятево священня, одежду облекса. Потек єси нам ученичеського судище, і Христу привелся, єси, Супом він це блажене украшен, святительський ячен зря, о сказано твоє веселее, премудре, я уже приобщитися во істину, сподобався Єс Богоблажене. Милостя на нас Господня Сьогодні, пребуває Отче Михаїле, Богомудре, іскушений тебе, ньо рашаєм, свишем, полипно погасил єси, і приминул, єси, нескушен, приложиться, єси, радує, блажене кобрешням святителем. Я ще на світло, о нейстреченого Твоє, і світло оселеніє, вон життя Христос, нині всели, яко Слава славу і Сину, і Святому Духу, і нині присниво віки віково. Амінь. Потішите, воїну ще концу Христа Бога, потішителю і Новокриччому, нам на землю днесть, Духу Святому, вірую покланимся. Премудрость прості, святе, слави, безсмертна. Небесного, свята облаженного Ісусе Христе, лише Сонце на Запало. І воселі Твоє суди, Боже, услыши молитву мою, внуши і главоли уст мої. Боже, во воїм'я, Твоє спасим, я, і воселі Твоє суди. Господа, Господи, ввечерце без лікар сохранитися нам. Словені, Господи, Боже, Отець наш, і хвайних, прославлений, ім'я Твоє віки. Амінь. Буде, Господи, милость твоя на нас, як уже ужопова комнатя, благословенняся, Господи, ночі нас оправданням Твоїм, злословенняся, влади Владико, розум і нас оправданням Твоїм, зсловені все святий, просвіти нас оправдані Твоїми. Господи, милость твоя, повігни руку твою не призри. Тобі подобає хвала, тебі подобає тві нія, тобі слава подобає тут цей син, і святому Духу. Нині пресної повіка вікова. І сповни вечерню молитву нашу, Господи, ви. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже Твоїй, Господи, помилуй. Вечора все совершенна свята, мирне безрішного, Господа, просим. Ангела, мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших, у Господа просим. Прощення оставлення ріхов при рішенні наших, у Господа, просим. Добрих і болезних душам нашим, миром, мірових, міро, Господа, просим. Прочей время живота нашого, в мирі покаянні скончати Господа, просим, Подай, Господи, Християнське кончини живота нашого, безболізний, непостидний, мирний і добротвіта на страшнім судище Христові. Просим, Подай, Господи, Пресвятую, пречистою, приблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію. Сусіми святими пом'янувши самі себе, і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предади. Господи. Блахи чоловіку, любець Бог, єси тобі славу, села цю і сине святому духу, ній і присниво віки віков. Амінь. Вір всім. І духові. Слави ваша, Господи, ви преклоните. Господи. Віддержава царство Твоє, благословена, і припрославленого, Отце, Ісина, Святого Духа, нині, і приснего віки віков. Амінь. ка святого Отця і Сходящого, і восені прославляємо, і вже і носяться і держаться, вся, і животом содержаться, і живу і прибивають. І спасаються Богословим, не постиже мою тішителю, мир рові твоєму даруй. Чисто злозивом ні Божий дух правобнові в утробі моєї. Нух святий істочник, всякий я благости, существенне не прийде земною, як конця небесною силою. Апостол посто ради сповнити і божественною благостілю, тому возопині, не сказаною, тішителю, мир робі Твоєму даруй. Отержи мене от Отця Твоєго і Духа Святого. Дух Бог, срасле, Ісухристом своє слово познавається, світ пресовершенний, отсвіта просіви од от безначального совершенного Отця, існу проїзходять, тому возопії, жизно давче утішителю, мирові Мір твоєму дару. Твістину і святому духу, і нині приснуй і Бога. І є. Є. Левя духа Твоя посла, Єси, Господи, синя щема посолом, вода єврейська, я діти зря ще в ужасах у саму часом, свиша в боя вішаючи, не странне, язики. Я кожен доподобашеї, не віже восуще у мудришах, і язиково вірумо бивше, Божественне, я вітній тим же їм в опієм ти, їже на землі явилися, і от прелести спаси нас, Господи, слава. Тебе. Не відпущає, раба твоє влади, кого у Твоєму соміру, як обіду з ночи, мої спасені Твоє, є жило, Тволка лицем всіх людей, Світ світло тховене, язикові славу людей Твоїх Ізраїля. Святий Боже, сди, кріпки, сети безсмертний, помилуй нас, Святий Боже, сі кріпки, сити безсмертний, помилуй нас, Святий Боже, сди кріпки, с безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині пресної вовіка вікова. Віков, Присвятий, Тройця, помилуй нас, Господи, очисти ріки наша, владико без тебе, закони наша, святи посяти, сина, вище наша. Імені Твоє городи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині пресно, і і во воїки віком, амінь, наш, наші живси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде цар свят Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі, і на землі, хліб наш насущний дасть нам не і остави нам долі наша, Як коже йому оставляємо дужником нашим, і не наведи нас Своє спущеніє. На іспаві нас лукава. Сарство, сили, слава Цесине, свято духа, нині и во віки Аминь. Правило, и образ кротости, воздержание учителя, я вітя стану Твоєму, я живе ще істина, все оради, сяжалися, смирення високая. Іще Богатая, отче священа, начальниче Михаїле, моли Христа Бога, спастися душа наша. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу і нині пресно, і вовіки, Сте твоєї молим Тися слиш і помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимся у святішим селенсі архіреї нашим, Францисці, Папі Папіримським, і Бог єпископі нашим Кернілі, о і послуживших у Святім храмі сем, і цих наших духовних, і сей во Христі, браті наші. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи. Вся боохраним і народі нашому придержащих властих наших, і усім воїнстві. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимося, пристоящих людях, ожидаючих, у Тебе, великої багатої милости, затворящих на милостині, за вся православна християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милостий чоловіку любець Бог, я си тобі слава села, йому цу і, і святому духу нині і присниво віки віков. Амінь. Чесніше, херови, ісланіше, без ранені срафи, без вісни або слова рочується, що бородицю те величає. Слава тобі, Христе, Боже, повані наші, слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і дані і пресною, во віки вікова. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Я зетик все небеснись послав Пресвятого Духа, на насвятий Свої ученики і апостоли, спасення нашого Рада Христос, істинний Бог, наш молитва, пречиста своє матері, стих славних і сухвальних апостол, блажене священномучника, теодора і всіх святых. Помилуйте, спасет нас, око благ і чоловіку, любець.